Вітаю всіх. Розглядаємо суди. Божі суди, призначення суду. Надіюсь, що дві деталі відносно функції призначення суду стали явними і відкрилися вам. Суд збільшить славу Божу і явить його як праведного Бога, суддю мертвих і живих, який утвердить праведність щодо всіх і кожного, і персонально кожній людині. Він через суд утвердить свою праведність, свою святість, свою владу, свою особистість, а все, що супротивне йому, буде зметене. Суддя, здійснивши це, прославиться. І друге, буде викрита людина. Викрита, виявлена і підведена під звітність, як віруючі, так і невіруючі. Сьогодні ми зробимо ще крок вперед, щоб пробути в цій істині і розширити цю думку. Що зачасту роблять люди? Вони судять і оцінюють самі себе, ставлячи це за основу відношення до себе, а також вимогу відношення інших до них. Спочатку вони формують самооцінку, а потім на основі утвердженої самооцінки, наголошую, самооцінки, вимагають, щоб ця оцінка бралася за основу відношення до них. Суд людський, причому будь-якої людини, наголошую, і самої прекрасної, і самої негідної, і самої духовної, і самої плотської, суд відносно себе власний – це сліпота і обман.
Ніхто не знає себе. І не тільки. Ніхто не може знати себе. І є тільки один, хто це знає. І він же ж і утвердить те, що перед його очима. Я думаю, всі ми розуміємо рівень духовності апостола Павла. Це була дуже високодуховна людина. Це був один із найбільш духовних служителів, напевно, за всю історію церкви в тілі Христовому. Але що каже він? Яке його відношення в цьому питанні? Я хочу представити вам його точку зору. 1 Коринфянам, 4 розділ. Апостол, звертаючись до коринтян, радить їм і наставляє, говорячи: нехай так розглядають нас, людей, як слуг Христових і доморядників таємниць Божих. Уявляєте, яка посада? Доморядник і розпорядник Божих таємниць. Це приблизно як складовщик, який знає, де, в якому місці що лежить, і він, як доморядник, оперуючи цими таємницями, може преподати або надати їх тим, кому доручить пан. Це я так, щоб ви подумали над цим віршом. І от він каже, нас оцінюйте так. Тут, крім того, що в домоправителях шукають, щоб він виявився вірним. Отже, маючи таку посаду і маючи таке покликання і призначення і доручення, він говорить, що вимагається від нього, іншими словами, вірність. Від нього вимагається вірність. Він повинен бути людиною, яка вірно виконує це домоправління і це розпорядництво. І що? Що він каже відносно себе? Бо він включив і себе в число цих домоправителів. Але для мене дуже мало значить бути дослідженими вами.
Тобто, знаючи це, можливо, якийсь брат би сказав: мені здається, що ти не витягуєш на той рівень, який необхідний для того, щоб бути вірним. Твоя вірність – це невірність. Ти нижче, ти гірший, ти не відповідаєш стандарту вимог пана. І взагалі, можливо, ще невідомо, чи ти взагалі достойний тут знаходитися, чи служити, чи представляти цю категорію людей. Можливо, хтось би подумав про нього і так оцінив його. Він відповідає: для мене мало значить бути вами дослідженими з вашою точкою зору. Для мене ваша точка зору, іншими словами, нічого не значить. В тексті сказано дослідженими вами чи людським днем або людським світлом. Для мене це мало значить. Навпаки, я і сам себе не досліджую. Іншим словом, я і сам себе не сужу. Я і сам собі не надаю оцінку. Я і сам себе не можу признати таким чи іншим, вірним чи невірним, і утвердити свій власний особистий статус. Я і сам цього не роблю. Чому? Бо я, не знаючи нічого проти себе, цим не виправданий, а досліджує мене Господь. Що говорить апостол? При всьому тому, що я нічого не знаю стосовно себе з негативної сторони злодіянь, чи гріхів, чи неправедності, я не оцінюю себе, щоб надати собі статус чи утвердити своє положення як вірне чи невірне. Я не берусь за цю справу. А що, Павле? Це зробить Господь. Що це, браті і сестри? Це повне відкидання опори на себе. Ця високодуховна людина не покладалася на себе, навіть маючи 100% фактори, щоб утвердити свою істинність, він каже: ні, я цього не роблю. Я не оцінюю себе, не суджу себе, не досліджую, щоб утвердити так чи інакше. Я довіряюся Господу. Це зробить Він.
Він відкинув покладання на себе. Така людина такого рівня відкинула б спокусу і провокацію, поклавшись на те, що він нічого не знав проти себе злого, і знав те, як він живе і як він служить, що він сказав цим же ж християнам у Коринфів в іншому післанні, що він більше всіх потрудився і багато чого про себе відкрив, поділився. Але при всьому цьому він говорить: я не надаю собі оцінки. Ця оцінка може бути хибна. Це зробить Господь. Брати, сестри, ви розумієте, наскільки глупою є людина, яка сама себе оцінює і опирається на свою власну оцінку самого себе? В світлі того, як підходив цей брат, цей чоловік і цей служитель Христів. Ви розумієте ступінь глупоти оцінювати себе самому, а потім цю оцінку нав'язувати іншим як істинну? Ви бачите, наскільки це сліпота і обман. Нехай Господь відкриє ваші очі, щоб ви це побачили. Я стикався з людьми, які невідпорно утверджують статус свій за своїм власним враженням або за тим, яку оцінку вони самі собі надали. І всі мої спроби похитати цю оцінку закінчувались нічим. Вони жорстко, твердо і непохитно вимагали признання себе таким, яким вони себе вважають. Яка велика сліпота і який великий обман. Але не тільки. Це гордість. Надавати оцінку самому собі, покладаючись на самого себе, витікає із кореня гордості. Гордість мотивує цю самооцінку. Створити певне самомніння. Гордість мотивує утвердитися в самому собі, самим собою, для самого себе і вимагати признання інших цих самостей.
Дорогі, благословенні Божі люди, пекло вміщає і вміщатиме різних людей, окрім гордих. Це особлива категорія. Гордість, що є результатом самомнення або покладання на себе, щоби надати собі оцінку і утвердити її самим собою, це вища категорія грішників. І горді не будуть представлені серед інших категорій гріхів і грішників, яким буде наповнене пекло. Гордість не зупинить ніщо. І горду людину не зупиняє ніщо. Горду людину не зупиняє ніхто і ніщо. Вона, пронизуючи через будь-які перепони або перешкоди, проходить над ними і йде напряму до великого білого престолу. Там її кінець. Здається, що гордість безкінечна, але це не так. Великий білий престол і сидящий на ньому покладе край і цьому гріху. Якщо інші гріхи будуть присічені і знищені або повалені набагато раніше, то той, хто заражений гріхом гордості і йде через усе або понад усе і супроти всього, він дійде до великого білого престолу. І там кінець гордості настане, що говорить слово. Кожне коліно схилиться і признає, що Господь Ісус є Господь. Кожне. Це означає, що всі ті, які не скорилися йому, рано чи пізно коліна схилять. Але ті, які не скорилися, це горді. І вони неслися, бунтували, хулили і відкидали його. Але настане час, коли вони будуть зламані і схилені. І цей момент – це великий білий престол.
Це точка зламу всякого гріха і точка зламу всякого грішника. Після чого все буде зламане і схилене, після чого все буде упокорене і усе покорене в ноги Христа, щоби признати: Він Господь. Дорогі, я хотів би затронути ще одну думку. Можливо, вона не напряму торкається, а може і якби має пряме відношення до цього. Яка дія або сила Бога в наші дні? Чим зайнятий Бог? І я хочу сказати вам, щоб ви знали. У нього із покон віку до нині і до кінця віку, і до кінця цієї вселенної є тільки один предмет заняття – боротьба проти гріха і покінчення з ним. Бог переслідує знищити гріх. Всі методи, які Біблія представляє, вони всі націлені на один і той же результат – покінчення з гріхом, повалення гріха, знищення гріха і приведення сфери праведності. Благовістя, проповідування грішникам і спасіння грішників націлене зупинити гріх в них, ними, і зменшити кількість гріха і грішників в цьому космосі диявола, який плодить і розвиває гріх або розганяє його. Благовістя – це метод боротьби проти гріха. І що? Озирніться, вийдіть на вулицю, пройдіться. І що? Бог потерпів поразку. Благовістя не тільки не зупинило гріх, благовістя не тільки не принесло результату, воно навіть не змогло конкурувати з силою гріха і лавиною гріха, який зносить все на своєму шляху і уносить в сатанинському космосі все за собою. Благовістя настільки мізерний внесок в цю битву вносить, що складається враження: Бог потерпів поразку. Але я заспокою вас. Це не останній метод.
У нього є запасний. Не хвилюйтеся, все добре. Наш Бог не може потерпіти поразки. Це тільки здається. І тепер ми дивимося на цей реальний факт. Благовістя настільки мізерну силу має, особливо в наш час, що сила гріха супроти благовістя настільки сильно набирає обертів, наче його, по суті, й не існує. Тобто ті, хто занурюється або поглинається в гріх, та кількість людей, яка поглинається в гріх, настільки велика, що пропорційна кількості тих за день, скільки спасається за рік. З якою тоді, в яких пропорціях іде ця битва? За рік спасається стільки людей, скільки за день стають грішниками. А тепер пробуйте боротися при такій кількості і при такій відсотковості протидії. І звідси витікає. Гріхи не тільки не зупиняються, а множуться, ростуть і прогресують. І в результаті того, що ці пропорції абсолютно не в порівнянні, світ розтліває і добігає кінця. Світ уже нічого не врятує. Тому що благовістя в наш вік, як і усі віки, було єдиним методом боротьби проти гріха. І ми бачимо, що гріх не тільки не повалений, гріх не тільки не зупинений, він уніс за собою і тих, хто мали боротися проти нього. Нечисленну кількість. Сьогодні в вирі або в потоці гріха лежать не тільки безбожники, а й нечисленна кількість падших віруючих, які відступили і прогнулись під тиском гріха. Тобто ті, які мали стояти шлагбаумом і опором гріху, вони самі були подавлені і самі стали будівельниками космосу диявола, щоб розповсюджувати гріх, щоб множити його і там же ж плавати і перебувати.
Залишаються переможці. Це єдина категорія, що залишається у Бога. На даний момент і до кінця віку в нього залишаються тільки переможці. Тільки начало. І ще кілька категорій вірних, які йдуть до кінця в цілі, Божій цілі. Людство шаленими темпами самознищується в гріху. Воля Божа не здійснюється ні безбожними грішниками, ні тими, хто покликаний і спасений. Вони теж обмануті і продавлені під гріх і під світ, під звичаї віку цього. І що? Бог поразки не спішить. Невдовзі він примінить самий дієвий метод і остаточний, який вирівняє все це. І не тільки вирівняє, а повністю видалить так, що більше ніхто не згадає. І в цьому контексті скажу ще одну думку, щоб не упустити. Сила гріха і торжество диявола пропорційно щоденно набирає обертів, підтягуючи вершину сатанинського правління в образі Антихриста. І коли воцариться Антихрист, і коли пролунає клич поклоніння звіру, і коли світ поклониться, отоді здаватиметься все. Бог повністю в поразці, Бог потерпів повний провал через церкву, через благовістя, через слово. Бог повністю знешкоджений, і він втратив все. Так буде здаватися. І сатана в торжестві в образі Антихриста проголосить: отепер все, я правлю світом. Ви говорили про якогось Ісуса Христа? Ніхто навіть згадки не буде мати. Ніякого Ісуса Христа не існує, ніякого імені більше не проголошувати. Єдиний Бог на землі. Я, скаже Антихрист. І що? І маси прогнуться під це і поклоняться йому, і утвердять це, і торжество сатани, здається, все, досягло вершини.
Але цей покидьок знає, що це буде недовго. І той, хто буде торжествувати, теж знає, що невдовзі, як блискавка, світить і вражає із неба, ця блискавка ударить по ньому і ударить по його війську, і царство його буде розтрощене, а сам правитель живим вкинутий в озеро огняне, в вогонь вічний, разом з лжепророком, куди невдовзі вдогонку буде відправлений і сам сатана, який їх живив, разом з усіма своїми адептами і слугами. І все це станеться перед Великим Білим Престолом. І Великий Білий Престол все вирівняє. І торжество нашого Бога Отця, і нашого благословенного, величного, сяючого, величністю краси, слави, могутності, вірності, любові нашого Господа, це торжество наступить і утвердиться, а все сміття буде зметене так, щоб ніхто більше навіть не згадав. І це суд. Отже, гріх буде подоланий, сатана буде подоланий, світ буде подоланий і метод суди. Надіюсь, що це для вас стане ясним. А яка практична сторона? Можливо, в подальшому Господь ще захоче нам сказати, і які, скажімо так, стратегічні точки або об'єкти він буде знешкоджувати через свої суди, можливо, він з нами поділиться. Молимо про те, дорогий наш Господь, дай нам сяйво світла Твоєї могутності і Твоєї торжественної перемоги через суди. Відкрий нам цей каскад по категоріях і утверди це сяйво в наших серцях і в нашій свідомості, щоб ми ясно бачили і були вірними до кінця, щоби, коли ти почнеш діяти, щоби ти взяв нас раніше. Ми просимо тебе про це, дорогий наш благословенний Господь Ісус. Амінь. Хай буде так.